Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо віршики, які написала Віра Правоторова. Мишенятко. Є піжамка в мишеняти. Любить вдень воно поспати. Подивитись сни веселі у м'якесенькій постелі. Дихати на вушко мамі в теплій ніжачій піжамі, у барвистенькій картатій, що так личить мишеняті. А коли приходить нічка, то бере маленьку свічку та йде собі гуляти із кімнати до кімнати, бо ж гуляти люблять миші в темноті і в повній тиші. Про тепло і теплоту. Жив собі старенький кіт, оксамитовий живіт. Він носив тепленькі тапки, бо у нього мерзли лапки, і стелив собі перинку, хвостик вигрівав і спинку. Навіть влітку так було. Кіт обожнював тепло. А іще він мав бажання, щоб до вечора від рання хтось його мурчання слухав, гладив і за вухом чухав. Він любив це відчуття, що покращує життя, бо важливо для кота, крім тепла, ще й теплота.